Дорога виснажлива, я опікла руку, тому я її загорнула у джинси. Зараз іду, а ще нам йти, ну, десь, мабуть, 13 кілометрів. Зліва гори, а справа річка. Якщо був би пляж, можна було б покупатись. А пляжу немає. А на вулиці виснажлива жара. Вже зовсім скоро Кам'янка. Я на це дуже сподіваюсь, бо я дуже втомилася. Фух. Тебе.